Доброго, гарного вечора. Ось цікава серединка цієї серветочки, схеми. Доплела рядочок, розпочала інший. Ну, ось в мене поки так ці дні виходить. Так, доплела я ось цей рядочок, розпочала новенький рядочок. Але дивіться, далі тут ось цікаві є моменти плетіння. Ну, я коли дойду сюди, я вам все розповім. Так. Ну і дивіться, що в мене виходить. Це тонкий акрил молочного кольору. Ось цей рядочок, який я розпочала. Ось така серветочка вона виходить. Сама по собі вона буде дуже цікавою. Бачите, ця серединочка така. Ось така вона симпатична. Так, що я вам ще хотіла показати? В мою скарбничку додалися схемки. Можливо, хто буде швидше виплітати. Ну, я вже трішечки <clears throat> також буду активізуватися. Уже, да, ще роботи. Ну, вже сезон розпочатий роботи, так. Але плетіння є плетіння. Без нього я не можу. Так, ось така буде занавісочка. Ну, бачите, її, <clears throat> якщо таке віконечко, можна і одну, але тут можна бажано її дві такі робити. Побачимо, як буде получатися. Поки мені сподобався цей малюночок, а далі там буде видно. Це пізніше я буду виплітати, я її зараз не буду. Так, ось серветочка. Бачите, також вона, я зараз буду проходитися більш так, щоб схемку було видно, не поспішаючи. Так, ось вона така вся. Так. Ой. Так, це є ось. Думаю, чи все показала. Ось з вишеньками. Ось така цікава. Так.
Ось така цікава також. Так. А тут, дивіться, дуже цікава форма. Так. Чомусь, як віддаляюся, мерехтить. Так, і ще ось в мене є одненька. Так, це я буду виплітати, обходячи по контуру з пташечками. Ось така взагалі чудова дуже. Цікаво вона вийде. Ця композиція така, вона як буде в вигляді серветочки, дуже цікава буде. Так, ну, зрозуміло, я буду, це не в перших планах, це виплітання. А хто хоче, беріть, користуйтеся. Будь ласка, хто скоріше виплете. Так, а я вам бажаю гарного причудового вечора, гарного настрою. Бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. І дякую вам щиро, щиро, щиро. Пока-пока. Доброї ночі і спокійної ночі. Гарних снів. До завтра!